Дивіться в сьогоднішньому відео. Спартак Суббота пробив нове дно, він захищає російську мову та відбілює окупантів. Крім цього, Марія Яремчук вперше підтвердила народження дитини і наїхала на свого зведеного брата. Також ви тварюки і Бог все бачить. Зірка шоу «Голос країни» прокляла українських зірок. Це Марс та зірки. Поїхали! Скандальний психотерапевт Спартак Суббота заступився за росіян і російську мову під час свого прямого ефіру в соцмережах. Саме там він без наперед написаного сценарію продемонстрував, що думає про свідомих громадян України, хейтерів та людей, думки яких не збігаються з його думками. Виявилося, що усі, хто не поділяє імперіалістичне світобачення Суботи, тупі люди, а вчити англійську і німецьку мови насправді небезпечно через нібито ризик початку Третьої світової війни. Свої непопулярні думки він виговорив підписникам в прямому ефірі в Інстаграм. Під час щирої розмови він промовив ледь не усі найважливіші російські наративи. На думку Спартака Суботи, росіяни не найгірші загарбники у світі, і цим він знецінив боротьбу українців проти ер еф у війні. Зокрема, психотерапевт пояснив, що може безпроблемно спілкуватися мовою країни-агресора, адже русский язык не принадлежит территории России. Ймовірно, інтернет-знаменитість вважає цілком нормально розповсюджувати її по світу. Якщо це відбуватиметься, то методом асиміляції ер еф стане саме тим суперзагарбником, від чого відмовляє Субота. Російська мова не належить території Росії, ніхто не давав російську мову Росії. Неможливо зарахувати мову до ворога, ніяк. Найбільші експати у світі не росіяни. Ворог, який безпосередньо карав нас, це фашистська Німеччина, зібрав солянку слів Субота. Схоже, він забув, що першими справами, які роблять загарбники на окупованих територіях, це знищують книжки, асимілюють населення та перейменовують усе, що може бути пов'язане з країною, на яку напали. Ця мавпа називає позицію щодо того, що російська мова – це мова загарбника, абсолютно неінтелектуальною. Також мразь насміхається над петиціями, тисячі яких зараз є єдиною надією на вшанування пам'яті загиблих героїв, зазначив телеграм-канал «Гувернантка». За проросійську позицію йому писали підписники «Ганьба», на що той відповів «Боже, напиши петицію», ніби хотів висміяти позицію людей, яка не співпадає з його позицією. А ви їздите і вчите німецький. Про що це? Ви будете точно так само потім і російську вчити, тому не треба ліцемірити, нести якусь фігню. Перестаньте ганьбитися, як бомжі. Найбільші загарбники захоплювали абсолютно все, що можна було захопити. Вбивали, грабили, насилували, робили страшні речі. І ви зараз вчите англійську мову, спробував маніпулювати почуттям провини Субота. Що цікаво, він спілкується російською в житті і палко захищає мову, але коли справа доходить до експертних постів в Інстаграм, чомусь надалі публікує їх українською.
Друзі, а яка ваша думка щодо Спартака Субботи, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська співачка Марія Яремчук вперше після народження дитини вийшла на зв'язок та розставила всі крапки над «і». Виконавиця у своєму інстаграм офіційно підтвердила, що дійсно стала мамою. Утім, артистка планувала це тримати в таємниці, аби не перинатальний центр в Чернівцях, де вона народила малюка. Виконавиця також пролила світло на те, хто ж став батьком дитини. До слова, Яремчук обурює, що пліткують, нібито це співак Олександр Пономарьов, адже це не так. Артистка наголосила, що у виконавця є дружина, перед якою їй соромно за такі чутки. Тим часом у Марії є кохана людина, якій неприємно бачити новини про те, хто ж батько його сина. Жила я собі своє життя, ніколи не чіпала, робила свої справи, спродюсувала кіно і стала мамою. Мало того, що Чернівецький перинатальний центр злив пресі інформацію про народження моєї дитини, час, стать та навіть ім'я, так виявилося, що батько Олександр Пономарьов з якогось дива. Аж незручно перед жінкою Саші, що вже говорити те, як читати батькові мого сина, обурилася артистка. Також Марія Яремчук відреагувала на слова зведеного брата Дмитра Яремчука, який розповів, як вона не відреагувала на його привітання з народженням первістка та про їхні специфічні стосунки. Артистка заявила, що вони взагалі ніколи з ним не спілкувалися. Привітання Дмитра вона навіть не бачила. Сама ж Яремчук не вітала зведених братів із народженням дітей, адже не знала про це. Тут об'явився мій зведений брат Дмитро, якого я за все життя бачила разів п'ятнадцять максимум, і пожалівся пресі, що я така специфічна сестра, не відповідала йому і, бачте, не привітала його, коли в нього народжувалися діти. Звідки я мала знати про це, Дімо? Ми ж не спілкувалися ніколи. Чувак роки забирав всі роялті з татових пісень, мені ні копійки не перепадала, а тепер я йому ще й винна, обурилася Яремчук. Наостанок артистка попросила поважати її особисті кордони та не розповсюджувати чутки. В ідеальному ідеалі хотілося б, щоб суспільство не просто поважало, а ще й захищало права матерів та їхнє здоров'я, психічне зокрема, попросила співачка. Нагадаємо, Марія Яремчук вперше стала мамою восьмого травня, артистка у Чернівцях народила сина. Друзі, а як вам відповідь Марії Яремчук? Чи підтримуєте ви тепер її позицію? Пишіть у коментарях. Ну і наостанок, в останній четвер червня співачка Kola презентувала новий кліп на пісню «Цілуй». Колишня учасниця «Голосу країни», а тепер тренерка шоу «Неймовірні дуети» очікувала, що відео залетить в тренди YouTube. Натомість на кліп масово почали кидати скарги боти, перегляди впали і просування опинилось майже на нулі. На тлі цього Kola наче відкрила скриньку Пандори і заявила, в цьому точно замішані інші артисти, які вочевидь заздрять співачці.
Про це стало відомо із сторіс Анастасії Прідіус, це справжнє ім'я артистки, в Інстаграм, в яких вона написала шокуючі слова. Після тривалого часу в шоу-бізнесі тридцятиоднорічна Kola розчарувалась в ньому. Вона заявила, що вже не вірить в дружбу між знаменитостями. У своєму емоційному зверненні Анастасія назвала шоу-бізнес дном. Заздрість від колег, від тих, хто тобі усміхається в обличчя – це таке дно. Я більше не вірю в дружбу, яку ви демонструєте. Це все брехня, про це ніхто не каже, це не прийнято, звісно, в нас, бо треба мовчати. Але я хочу, щоб ви це побачили, ті люди, які в музиці, що це треш. Що одні зливають інших, що як тільки ти досягаєш чогось, тебе готові спалити. Боже, як це низько, фу, написала артистка. Втім, на цьому Kola не стала зупинятися. Вочевидь, вона писала на емоціях, тому що у продовженні свого звернення артистка нагадала та побажала проблем. Повірте, без приколу, через це у вас в житті буде якась біда, дуже складна. Або дитину не зможете зробити, або ще щось більш жахливе, хвороба якась. Тому вибачайте, ви самі бачили, що робили. Ви тварюки, і Бог все бачить. У мене все. Ми знаємо, хто це. Єдине, що залишається, знайти докази, підсумувала Анастасія. Після розголосу скандалу ситуація з кліпом дещо покращилась. Зараз відео займає тринадцяте місце в категорії трендів «Музика» на YouTube. Щодо статистики нового кліпу Kola, то за понад чотири дні він набрав сто п'ятдесят тисяч переглядів. Друзі, а що ви думаєте стосовно цієї ситуації? Чи це співпадіння, на вашу думку, чи справді спланована атака заздрящих колег? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.